Нагадаю, що це в цілях кримінальної відповідальності. Якщо йтиметься про звільнення судді з посади, просто що, ну, то обовязок доказування, що от вас, ви, наприклад, журналіст, так, подивилися декларацію, глянули, що там будинок, там, наприклад, на 600 квадратних метрів, цілий автопарк, Порше Панамера і так далі. Ось. Зарплата судді суддівська. Ну, непогана, але, звичайно, що за річну зарплату, мабуть, Порше Панамеру не купиш. Доходів членів сім'ї, які проживають спільно, менше, ніж самого судді. Так? І, відповідно, можна, звичайно, що це використати для того, щоб звернутися до Вищої ради правосуддя, і вона буде розглядати ось це питання щодо звільнення судді з посади. Але це після внесення змін до Конституції. На жаль, зараз такої процедури немає, і оця презумпція невинуватості, вона діє також і в питаннях дисциплінарної відповідальності суддів.